Вітаю вас на своєму каналі Радість життя, і сьогодні покажу вам, що робиться в моїй теплиці. А в мене ось тут таке зелене буйство. Ось оце все зараз на столі. Тобто, бачите, яке в мене харчування. Вам таке відео знімаю два в одному. І що тут робиться, і чим харчуюсь. Так що я вже говорила в одному відео, що маленька тепличка буде годувати не тільки вас, а й ваших сусідів. Так що ось вам живий приклад. Подивіться, скільки зелені. Зараз в мене вже рукола, ось тут ця перша, вже навіть цвіте. Так само шпінат. Так що це все зараз я буду обрізати і роздавати. Бо в мене вже тут, як бачите, ось така редиска. Редиски теж повно. Ось, бачите, ось така красива, гарна редька. От. Ось знову ж таки щавель. Вже, напевно, я буду його четвертий раз зрізати разом з вами, і він вже теж хоче цвісти. Так що я його буду знову обрізати під корінь. А тут в мене вже молоденька ось і рукола, там шпінат, салати. Тут вилазить маленький. Зараз це все я приберу, оці всі зіллячко, все виполюю. Бо в мене вже тут повилазив, бачите, базилік маленький, ось це зелений, це фіолетовий. Тут в мене цибуля порей. До речі, вже ось так виглядає ця розсада. Сподіваюся, що в нас просто зараз дощі йдуть. Ну, так, по прогнозу, вроді би, як останній тиждень. І я буду ось оцю розсаду порея вже висаджувати в ґрунт. Що в мене ще? Ну, там у мене розсада вже, як бачите, помідори, баклажани. Ось тут у мене кавуни, перчики. Бачите, які вже красавиці перчики. Так що я казала вам, ось тут у мене і там ось з цієї сторони, бачите, там у мене стоять. Перцю хватає. Так, що ще? Подивіться, який в мене дайкон.
Он така, бачите, це така редька дайкон. Зараз навіть вам вирву її, бо я її буду теж звідси зараз забирати. І ось оцю редьку я сьогодні буду знову робити собі ферментовані овочі, а редьку ферментувати можна. Бо ми її не з'їмо, а в баночці вона в холодильнику мені буде стояти тиждень-два. Так, що в мене ще тут? Бачите, начеренкувала, ось в мене тут самшит, туї, це я пробую. Це в мене експерименти до моїх квіток, бо ви вже мої підписники, ви знаєте, що не тільки овочі мене цікавлять, а основне моє хобі – це квітки. Ось така вже цибуля. Я її теж уже зараз буду звідси забирати. Але, як бачите, зелені предостатньо. Так, тут в мене теж квітки. Маленькі ось такі теж тут перчики, але все попідростає, бо тільки кінець квітня. Садити буду в кінці травня, мабуть, так що ще все виросте. Тут у мене кабачки теж, бачите, вилазять. Ну і ось якийсь такий теж чуднуватий перець новий, не знаю, це знову ж таки мені дали. Так що перців хватає. Ну, а тут я повисаджувала сухоцвіти. Виписувала я в тому році, мені дівчинка, моїх рочків дівчинка займається сухоцвітами. Бачите, вона мені нависилала, тому я це все вже повисівала. Щось уже десь повиходило, щось сидить. Ось, бачите, рядочки є. А це, до речі, обрізали персик. Ну, я вже ж, бачите, така зацікавилась оціми черенкуваннями. Так що все пробую черенкувати. Навіть ось такі маленькі поробила череночки персика, теж поставила. І вони, ви бачите, зелені. Ну, побачимо, що буде. Бо мені це діло дуже цікаве. Так. Ну, ось такий невеличкий теж ролик про мою теплицю. Більше хотіла вам не то, що показати теплицю, а показати це вже, так, знаєте, пов'язано із харчуванням. Харчування по сезону. Бо все-таки Не хочу відходити від цієї теми, щоб мої підписники, в яких видалений жовчний, які думають, як їм харчуватися, як їм бути здоровими, щоб ви бачили мій досвід. Тобто ось моє харчування. На столі в мене зранку до вечора ось отакий зелений букет. Використовувати його можна як завгодно. Із щавля я готую борщ, із салатів можна і так їх їсти, а можна робити зелені коктейлі, тобто додаю яблуко, банан, туди ж всяку цю зелень і перебиваю на блендері і ось таку їм кашицю або їм, або п'ю. Це вже зависить від того, якої в мене воно консистенції. Хочу рідше, додаю більше водички, можна ложечку меду до ось такого коктейлю, бо він якби, знаєте, до речі, зараз ще я додаю м'яту. О, у мене ще вже раз завела цю тему, що в мене зараз і чаї. Тобто м'ята, меліса, кропива молода, потім кульбаба. Ось оце все в мене йде у оздоровчий чай. Навіть отакі квітки, саму руколу, наприклад, в чай я не додаю, бо вона така, якби гіркоту додає. А ось квітки, до речі, квітки я можу додати. Так само, як коли виросте базилік і вже він буде цвісти, так само квітки я завжди використовую у чай. Так що бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, не падаємо духом, дбаємо про своє здоров'я, бо нам ще країну нашу відновлювати, відстроювати, так що нам потрібні сили. Все, всім всього-всього найкращого, люблю, цілую і до наступних моїх відео.